Акаунт взломала і відео почала, Малінка взросла, і я почала. Всім привіт, з вами HACKER MALINA, і сьогодні ми будемо грати, продовжуємо точніше грати у Stray. Так, і ми зупинилися, що за нами гоняться якісь копи, я чесно не знаю, хто це. І не хочу дуже знати. О, давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Сюди, сюди. Так, все, все. Ой. Давай, давай, давай. Так, куди, куди, сюди? Хорошо. Я понял. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Куди? А куди? Ой-ой-ой, бачу, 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 бачу. Все сюди. Сюди, ось. Ой. Все, наверх, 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 наверх. Ой-ой-ой, складно. Давай. Біжи. Фух. Все? Ми ушли від них. Так, ну тут мені... Ой-ой. А їх більше не буде, я надіюсь. А куди мені? Я поняв. <gasps> Боже. Сюди? Ой-ой-ой. А, все, я побачила, куди сюди. Ні, ну це... Я... Так. Ой. Фух, це було близько. Оба, сюди! Давай. У мене кіт. Не знаю, як це. О, Боже. Я чую, як у нього серце стукається. А, ми генії. Опа. Опа. І все. І все. І ми вообще офігенні. Так. Нам сюди треба? Ні, ну ми ж не можемо нікуди запригувати. Хорошо, сюди. Ну я вообще... Так. Давайте сюди спробуємо. Можна сюди? І сюди. <laughs> Так, ну, сюди нам не можна, хорошо. Ну, скоріше, кудись сюди. Якщо ми отак можемо вже зробити. А, ми просто спригнули. Просто геній. Окей, якщо ми сюди, ну, ніяк не можемо, то куди нам ще?
Я не розумію. Сюди ми можемо. Опа. Але куди далі? Опа. Я зараз спригну. Окей. А це що там за приміщення? Ну, скоріш. А тут камера стоїть. Оп. Уф. Давай, давай, давай. Так, я не можу чогось запригнути. Опа. Так. А куди? Нам сюди можна? Що це за звук? Ні. Так, ну вони, навіть якщо ці хлопи ще раз прийдуть, то вони мене тут, ну, не достануть. Логічно. Я не знаю. Ви бачите? Я бачу там прохід, але... О, я зрозуміла. Нам сюди. Опа! Ага. Так. Ну ми тут воду не любимо. Трішки намочимось. Хорошо, так. Ми знову? Але я не знаю. Так, ну сюди не можна, а куди ще можна? Ти взагалі тут можна. А це якось можна? Альт. Альт. Не, дивіться, який він милий. Може, ми тут щось не додивилися? Опа. <laughs> Мені не подобається. А я поняла, а якщо ми спробуємо сюди, ми можемо? Наверх. Ой. Так, ну тут, звісно, зачинено. Опа, а це можна якось взаємодіяти? А з цією паличкою можна?
Окей, я в неї просто застряну. Телевізор. Що тут? Окей. Так. Ось куди ми можемо піти? Чи я взагалі нічого не розумію. Дивіться, на цю бочку не можна запригнути. Мені кажуть, що він кудись туди треба і якось спробу. Ти можеш якось отуди пригнути? Окей. Ой. Так. А, це просто. Я не думаю. Ну, давайте спробуємо щось піти взяти, якщо тут можу, звісно, це зробити. Можна щось взяти? Так, быстренько пробігаємо. Так що нам треба зробити сути? А це можна взяти? Не можна. Та ой. Я бачила, що десь можна стрибнути. Ой. Мені кажеться, що ну, він по такої штучці не пройде. Ми вийдемо, стрибнемо на неї. О! Тихо. Тут треба. Давай я швидко пробіжу, щоб все добре було. Так, нам сюди? Ні, це дуже високо. Сюди? Сюди. Опа. <laughs> Окей, давайте сюди. Ні! Тихо, тихо. Все добре, відійди назад, відійди назад. Відходь. Я за тебе так. Ти чо?
Надо тут быстро. Куди, куди, куди? Все, я поняв. Тихо. Вони хочуть. Так, тихо. Це дуже опасненько. Куди, куди? Так, добре. Будь акуратнішим. Так, спокійно. Сподіваюсь, тут так не тресне воно. <laughs> Та, я бачу, там можна якось взаємодіяти. Але як туди попасти? О! Реально це було так. Це було настільки просто. Опс. Опс. Проходимо. І ця проблема рішена. Так. Нам не сюди, добре. Так. Фух. Добре, треба буде реально. Тихо. Фух. Я думаю, ми зараз впадемо. Сюди? Я сюди краще спригну. Ні. Опа! Все. Тихо, тихо. Все хорошо. Ми пригаємо, пригаємо. Давай, ти допригнеш? Фух. Я думаю, він не допригне. О, якраз дощечка, такс. Нам треба дуже швидко. А якщо я. Просто якщо я впаду на ній. Все, наверх я зараз хочу. Не, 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 не. Давай наверх стрибнемо. Опа, сюди можна. Потім сюди, так? Или ні? Ой. Чу-чу-чу-чу. Ти чо? Хорошо. Я поняв. А, сюди треба було. А потім куди? А, от туди вниз на цю. А якщо я спробую. Я не знаю, чи це спрацює. Ну так, тільки сюди воно показує, що можна. О, а, ой.
Просто все тут ламаємо. Опа. Так, спокійно тут ідемо, щоб воно не розламалося. Та пригаємо. Опа. Бистренько. Так, стоп. Так, буде трішки. Тьху. Воно щас. Фух. Думаю, воно зараз впаде. Мені чуть серце не стало. Опа. Я сюди пригнула? Навіщо я сюди пригнула? Я звідси прийшла? Гей. Можна. А, нам ж туди і треба. <laughs> Але тут більше нікуди воно не веде. Я можу спробувати, але ну я ж туди не дотягнусь, там нема в мене кнопки прыжка. Окей, якщо я спробую піти не туди, а от сюди. Може, ну, сюди треба. Тихо. Опа, давай. Так, тут же стає темно доволі. Так, тихо. У нього дуже сильно б'ється серце. Я прям чую. Можете також почути, але капець, як в нього серце реально б'ється. Куди стрибати? Куди нам ще? А тут можна кудись? Він вже мяукає. Окей, спокійно. О, треба було. А ми звідси сюди прийшли. Куди нам ще? Окей, може нам сюди. Ні, ну ми звідси починали. І навіщо? Так, щось. О, боже. Щось я не понимаю.
Сюди реально? Чи не сюди? Ой-ой-ой. Тихо. Хорошо, ще раз. Ми приходимо сюди, пригаємо сюди. Допригаємо сюди. Проходимо все. Пригаємо сюди. Потім туди ми не можемо, тому що там якісь шипи. Туди ми, ну, також не пройдемо ніяк. Ми йдемо сюди. Сюди ми можемо. Приходимо. Якщо щось впадемо, то все заново буде. Якщо йдемо сюди, ми тут проходимо паркурчик. Мені вже нічого не страшно тут. Ми йдемо сюди. Тут ми спускаємося униз. Униз нікуди пригати, стрибати. Туди теж не можна піти. Йдемо сюди. Сюди нікуди не можна. Ой-ой-ой-ой. Ну, скоріш за всього ж кудись сюди. Але куди? Ну, наверх ми ніяк не допригнемо. Це буде дуже складно. На оцю штучку ми не зможемо пригнути, навіть якщо б допригнули, але там шипи. Униз ми також це не варіант. Куди ж нам тоді? <clears throat> Не розбираюсь, якщо чесно. О боже, це надовго. Може, взагалі сюди? А, тут же закрито. Цей час можна було сюди піти? Це взагалі де? Так і не пам'ятаю. А, це початок, блін. Може, взагалі туди треба? Давайте спробуємо якось. А якось там? Блін, ми там теж. Ой-ой-ой-ой, щось я не розумію. Що нам треба зробити? Ну, коли я можу мяукнути, і коли я мяукаю, в мене щось там підключається. Дивіться. Може, нам туди треба? Давайте спробуємо. Щас я ще раз мяукну. Отам щось загорається, коли я мяукаю. Типу, якщо я отак роблю, то воно реально зажигається?
Треба туди, схоже. Але я не знаю, чесно. Ми вроді звідси. Ще раз давайте, окей, щас. Як? Воно показує, що треба реально сюди. Як я розумію, це якісь подсказки. Ну, це не точно. <laughs> Ми можемо сюди стрибнути. Але все. Потім ми нікуди не можемо. Куди нам тоді треба? <gasps> Може, сюди? Ні. Мені кажеться, кудись сюди. Ну, звідси ми знову прийшли. Ми знову тут. <gasps> Блін. Але більш нікуди йти навіть. Куди ж нам йти тоді? О! Думала, це якісь підсказки. Чи що? Окей, проходимо це заново, тому що я просто жертвувала своїм часом. Сюди може. Ти сюди сходимо. Ну, я ж все заново почну, якщо туди піду. Кудись сюди ж треба. Якщо я проходжу сюди, у мене є варіант або в стінку піти, або піти сюди. Ми спускаємося. І я сюди не зможу. Блін. І куди? Ну і наверх я ніяк не можу на цю ж паличку пригнути. Що ж нам тоді робити? Сути.
Фух, щось я не раз. Ну, туди ми не зможемо. По факту, якщо дивитися так, то ми не зможемо пригнути на цю трубу, тому що вона стоїть отак. Якщо б вона стояла по-іншому, то б ми, може, і змогли на неї пригнути. Так ще якщо б там не було шипів на цьому штучці, я не знаю, як це називається, я взагалі не знаю, що це, якщо чесно. Так що, так. Якщо б воно було, то може ми б туди і пристрибнули. А нам не туди? Чекайте. Я бачу там якийсь прохід. Давайте спробуємо якось туди зараз піти. Я побачила, де воно. Зараз. Ой, блін, Маліна. А де воно? Вроді би нам треба кудись. Я його десь бачила. От сюди нам треба. Вот он. Да? Це він чи ні? А, з цього ми все почали. Да, з цього. Я не знаю чого, але я зараз просто. Угу, я поняла, куди. Треба якось. Можна наверх? О, можна наверх. Але що це нам дасть? Звісно, нічого. Добре, на цьому ми будемо закінчувати. Продовжимо далі, я розберусь з цим. Тому що, чесно, я вже не розумію, куди йти. Я розберуся і зніму вам ще одне відео. Тоді всім па-па, хакелята!